Рибалка вже вдалася, порадувала крепко, але цікаво ж Ух ти! Як це? Поясніть мені, друзі, ну це ж все на ваших очах, йошкін кот. Опа, є!
О, давай, давай, Сергій Батько, давайте.
Гарно так кинув. Хоп. Хоп. Там повинна стояти здорова щука. О, є! Блін! Це ж треба! Дядь Вова!
Що там?
Пру!
Та ти що?
Да!
Хороша?
Да! Ну це ж просто казка якась. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, кайф. Ой, кайф. Фух, блін, палка така дзвінка просто. Ух ти. Гарна риба. Гарна риба. Ти-ти-ти, пішло, пішло. Нічого собі. Це гарна рибка. Все, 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 все. Давай, на ліфтику тебе. На ліфтику. Аби дно чисте було. Ой, яка гарна. Яка гарна щука, гля. Як ви думаєте, візьму чи не візьму? А це треш, бонусне відео. Що собі? Так, ну що сказати? Це дуже гарний трофей. Відпустили тебе, він... Ух, дебелий. Не знаю, кілограмів... Ну, 6, напевно, точно в ньому є. Сінічку взяла. Хоп. Чу-чу-чу. Ух. Ух, яка машина. Ух. Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Цього весняного, похмурого та самого ранку дощового дня в самому центрі Кривого Рогу розпочинаю знімати огляд на спінінг Metsui Specter 862L, з яким я пройшов більше вже ніж 8 місяців рибалок, наловив багато різних розмірів риби, різних видів риби, на різні типи приманок. Зараз покажу вам багато фрагментів самих цікавих з багатьох рибалок і розповім усе до дрібниці про цей бюджетний корейський високого зросту джиговий спінінг, який дарує неймовірні враження від боротьби навіть з дрібним хижаком, що я навіть твічити цим спінінгом почав. Спінінгом у зрості 8 футів 6 дюймів.
Дуже цікаве відео вас чекає, давайте його подивимось. Metsui Specter, друзі, живе в яскравому червоному чохлі. Це звичайний конвертик, який складається з двох комірок, тому що спінінг у нас двоскладовий. І кожна з половинок живе в окремій комірці. Чохол нормальної якості, він ще цілий після 8 місяців експлуатації та чистенький, чого не можна сказати про спінінг, який бачить постійно багато навантажень, багато рибалок, багато риби, тому він часто брудний. Дизайн ви можете оцінити самі крупним кадром. Картинка на ваших моніторах. А про зручність ручки треба сказати. Гайка нижньої фіксації котушки ніколи не розкручується. Дизайн ручки легко дозволяє класти під час проводок пальчик на бланк. Палка і так дзвінка, але коли палець на бланку, навіть покльовка дрібнесенької щуки вас аж підкидує. Спінінг має шпіготне з'єднання. Про кільця можу сказати так: за 8 місяців використання жодного відстрілу, не дивлячись на те, що зріст спінінга 2 метри 62 сантиметри. Дуже довгий спінінг. Треба тут відзначити, що я обережний рибалка. Я хоч і азартна людина, в запалі часто ганяюся за хижаком, за покльовками, але реально проблем з тим, що шнур десь путається по кільцях, не дивлячись на те, що дуже довгий спінінг, у мене не було. Спінінг, крім цього, ще має запас по міцності. Навіть доволі крупну щуку я на ліфту вільно витягую чи на берег, чи в човен. Ці кадри теж я додам до відео. По міцності та по якості дуже гарна палка. Подивіться, навіть весь лак по кільцях цілий. Я з великим, друзі, захватом розповідаю про цей спінінг, тому що реально його люблю. Він мені вже масу вражень подарував. Зараз демонструю стрій спінінга на ваших моніторах. Можете оцінити його самостійно. А я хочу сказати, що він дуже схожий на топові японські палки, які мають потужну комлеву частину та делікатну тубулярну вершинку. І це все так грамотно поєднано, що лінія, під якою згибається спінінг, дуже плавна. І цим цей спінінг реально схожий на топові японські палки. Він реально дарує враження, як ультралайтова палка. Коли клює невеличкий хижак, зараз ви це побачите, спінінг дуже низько включається в роботу. Довгий бланк, як важіль, збільшує це навантаження, і вам здається, що там якийсь крокодил. А коли реальний трофей влітає, такий як, наприклад, карп вагою більше, ніж 6 кілограмів, то потужна комлева частина дає змогу витягнути його на берег за 1,5 хвилини, друзі, 1,5 хвилини. Дуже класне поєднання ось цих, як здавалося, непоєднувальних елементів.
Але тут все це вийшло зробити з шиком. Дивіться на цю картинку. Некрупна щучка, спінінг гнеться, і ти отримуєш супротив, не начебто там ну реально двушка, а там просто шнурок. Саме за це, друзі, в першу чергу я обожнюю цей спінінг. Немає такого розміру риби, при виважуванні якої ти не отримуєш задоволення. Шнурок 300 грамів, а десь в якихось моментах здавалося, що там ну за півторашна точно риба. Хай це виважування не таке довге, бо дуже маленька риба, але все одно супротив на своїх піках дуже сильний. Що буде, якщо ви зачепите кілуху? <laughs> Це вже калейдоскоп вражень. Зараз демонструю, як палка працює з джиговими приманками, потім покажу інші типи приманок. Але зараз я більше хочу поділитися враженнями саме від боротьби з рибою. Кілуху ти преш, вона цей спінінг загибає дуже низько. І в тебе складуються такі враження, ну що ти преш реального кабана. Кілуха – це по відчуттям уже реальний кабан. Бланк спінінга довгий, це великий важіль, фізику ніхто не відміняв, як виявилося. І якщо ви не рибалили довгими спінінгами, вам треба це спробувати. Це не тільки в плюс піде при проводках, при дистанції закиду, але і по враженням це геть інші враження. Про те, що спінінг міцний з запасом міцності, я вам розповідав. Вага у спінінга у мого конкретно 138 грамів. Чомусь на сайтах кругом пишуть 140 з чимось, але важать вони 138 грамів. І оця вага – це додаткова надійність та міцність спінінга, за допомогою якого щук до 2,5 кілограмів я легко закидую на берег. На джигові приманки, друзі, з Metsui Specter я відривався усю осінь. Рідко, але були рибалки на силікон, і це 4-5 дюймів, зазвичай Easy Shiner та репліки на нього, які я догружав джигою вагою в 4 грами і вже комфортно працювати. Мокра мася 85 мм з одинарником була на тих кадрах, які ви тільки що бачили. Її вага 3 грами і додаткова грузка чи бурашка 5 грамів. Комфортно працювати. Як далеко все це летить, сенсу, напевно, небагато казати. Зріст високий спінінга, але взимку мене запросили на твічингову рибалку, де потрібно докидувати до того берегу, а розливи річки і місцями більше, ніж 60 метрів між цими берегами. Кидати треба було дуже далеко.
Що я вам хочу розповісти? На цій рибалці я зловив 5 щук. Твічив півдня косадаковський Shiner XS. Твічив продуктивно 5 щук. Воблери розміром до 120 мм лише не дипові. Есерочки. Орбітоподібні, ну ту ж саму варуну і варуноподібні можна якось потвічити, 115 шайнероподібні, реаліст джеркбейти та репліки на нього – це все як верхня межа по упористості воблерів, які можна приміняти. Крім цього, можна купу дрібних приманок комфортно твічити. Я не кажу, що це спінінг ціленаправлено для твічингу воблерів. Я кажу, що якщо вам далеко потрібно кинути воблер, то ці воблери можна буде твічити комфортно. Не тільки джиг, не тільки залізо, не тільки ратліни, але і отакі щуки на 115-й косадаковський шайнер вагою 2 кг 460 чи 80 грамів, точно не пам'ятаю, на ліфтику на берег заїхала, і ось вона в моїх руках. Воблери, друзі, воблерами. Але повертаємося до мокрої масі та до трофейної риби. Я думаю, що багато людей подумає, що якщо на такій дрібній рибі спінінг так відіграє, дарує такі емоції, то трофейну рибу з такою палкою контролювати буде тяжко. Ну зараз ви подивитеся ці кадри, подивитеся, скільки часу я витратив, щоб дістати цього кабана на берег. І отут оця потужна комлева частина дає своє. Крупну рибу виходить бороти так само впевнено, як і дрібну, але при цьому з купою емоцій та задоволення. Подивіться та напишіть ваш коментар.
Гарна риба. Гарна риба. Ти пішло, пішло. Нічого собі. Там крокодильчик, друзі. Там крокодильчик. Я вам точно кажу. Ох, клас. Ой, дебело. Та ти що? Карп? В рот? Ви це бачите? Карп в рот. Біля морди. Ох і дебелий. Тихо, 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 тихо. Ну, покльовка була. Клас. Дикі карпи. Дикі карпи. Хочуть рибку їсти. Ух ти, який, диви. Я думав, щука здорова одразу. Біля самої пащі. Давай, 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 заїжджай, заїжджай, хлопчик, заїжджай. Чи ти дівчинка? Хто ти? Давай, давай, давай. На ліфтику тебе покатаємо.
Оце да. Дебелий. Ау, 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 ау. Фух. Да. Як ви думаєте, візьму чи не візьму? А це треш, бонусне відео. Треба його розігнати якось. Ну, що з тобою робить, хлопче? Що з тобою робить? Все, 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 все. Не балуйся. Ух, дебелий. Гля. Ну, покльовка була. Масян рулю хотів зажувати в башку. Ти де яка рибина? <laughs> Ай, клас. А це так трофейчик. Це бонус відео таке. Так. Пішли. Відпустили тебе, він... Ух, дебелий. Не знаю, кілограмів... Ну, 6, напевно, точно в ньому є. Здоровань такий. Дебелий. Так. Поїхали потихеньку, давай. Чу-чу-чу-чу. Ух. Ух, яка машина. Ух. <laughs> Кілограмів 6 100 пудов, напевно, більший.
Друзі, я дуже стараюся, щоб максимально точно передати враження від використання цього спінінга. Ну правда ж це круто. З однієї сторони ти шнурочка 300 грамів тягнеш і кайфуєш від такого його супротиву. А з іншої сторони, дуже упевнено, за 1,5 хвилини поборов такого кабана і він у тебе на березі. Ну це просто чарівне якесь поєднання непоєднаного, ще й в бюджетній ціні. Далі. Стосовно нижньої межі по тесту спінінга ми розібралися, стосовно твічинга, джига. Що стосовно верхньої межі по тесту спінінга. Зараз я поставив ратлін, який називається Tsuyoki Trans, 70 мм і його вага 21 грам. І як ви бачите, ніяких особливих провалів немає. Є трошки амортизація якась вершинки спінінга, але працювати з такою упористістю приманки, такою її вагою,
Комфортно, тобто по верхній межі тесту спінінга можна додавати 5-7 грамів в залежності від типу приманки та її супротиву. І воблери тягші за верхню межу тесту спінінгу я кидав нормально. Головне, щоб там лопатка не була 1,5-метровою. І інші приманки. Друзі, лишилося одне питання, яке складно передати на словах, доки сам не спробуєш, не розберешся, наскільки дзвінкий бланк спінінга. Але я максимально точно все ж таки постараюсь передати вам цю характеристику даної удочки. Дивіться, яка штука. Багато людей подумає, що спінінг недорогий, тому, напевно, він не дуже дзвінкий. Але виробником цього спінінгу є корейський бренд. Саме ці спінінги, вони хоч і бюджетні, але виготовляються на тому заводі, на якому замовляють свої бланки топові японські виробники, деякі зі своїх бланків. І по факту ми маємо довгу бюджетну вудочку, але доволі суху і доволі дзвінку. Якщо казати про мінімальну вагу, яка відбиває вам в руку, то це реально нижня межа по тесту. 5 граміків додаткова грузка, ну і вага приманки. Я дуже багато рибалок провів з мокрою масою, і це частіше за все це 3 чи 4 з невеликим грами. Тобто 8-9 граміків, і навіть на дальньому викиді, якщо жорстке дно, ви отримуєте відбій у руку. Спінінг лайтовий, доволі делікатна верхня частина. Він чудово амортизує усі ривки риби. Подивіться на ці кадри. На затягнутих у нуль тормозах з тонким шнуром 0,6 ніяких питань, і дістав таку гарну рибину. Усі удари, покльовки ви відчуваєте так яскраво, що від них, якщо вони активні, вас аж підкидує. Вірте чи не вірте, після того, як я дістав оцю рибину, правда, ще треба відмітити, що до цього в мене був намотаний шнур 1,2, товстений, і то я з ним розповідав, що спінінг дзвінкий. А після того, як намотав 0,6 шнур, якого просто за очі, беручи до уваги те, що спінінг дуже гарно амортизує всі ривки риби, я просто кайфую від цього спінінгу. Після оцих кадрів я 20 хвилин не міг розповісти текст на відео, який збирався розповісти. Мене всього колотило, підкидало, трусило, коротше кажучи, палка неймовірно кайфова по своїй сенсориці. По посиланню в описі можете подивитися ціни, наявність на цей спінінг. І дуже важливо, я все це розповідаю про конкретну модель спінінга Metsui Specter 862L. Їх там велика сім'я, але, як на мене, цей найцікавіший, найбільш вдало він вийшов у виробника і найбільше емоцій він дарує. Друзі, дякую усім за вашу увагу, миру вам та добра, та шалено кльових емоцій на ваших рибалках. До побачення, друзі, до скорих зустрічей на воді.